В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Полінезійська казка Амагі. Амагі та її маленький синочок жили на острові Сабаї. Мати ніжно любила хлопчика і ні в чому йому не відмовляла. Вона робила все, що він просив, і давала йому все, чого він тільки забажає. Малюкові дуже подобалися дикі сливи, але він любив не маленькі сливи, а великі, найсмачніші, найсоковитіші, знайти які було не так вже й легко. Якось Амагі не змогла знайти великих слив і назбирала лише маленьких. «Не буду я їх їсти», – вирадував хлопчик. «Вони надто дрібні». «Синочку», – відповіла Амагі, – «я не знайшла більших, це найкращі». «Іди та пошукай великих», – сказав він, затопав ногами і заплакав. А сиділи вони саме під сливовим деревом. І раптом хлопчик побачив, що на верхівці дерева висять дві величезні солодкі сливи. «Подивися, он вони! Дістань, дістань мені ці сливи», – вимагав він. Амагі глянула на гору і зрозуміла, що звідти вона їх не дістане. «Синочку, вони висять надто високо, мені ніяк не дістати їх». Хлопчик заплакав, і тоді Амагі знайшла довгу палицю, піднялася на дерево, дотягнулася до однієї сливи і збила її. Слива злетіла з гілки, впала в море, вдарилася об воду і тріснула. «Злови, злови її мені!» – кричав хлопчик. «Синку, слива впала далеко в море, луснула та й втопилася», – пояснила Амагі. «Я хочу, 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 дай мені ту сливку!» – плакав хлопчик. Кинулася Амагі в море і попливла. Син її перестав кричати і тепер стурбовано стежив за нею. «Мамо, мамо, повернися назад!» – кликав він. Але Амагі раптом заспівала. На гребні сіро-зеленої хвилі пливе Амагі. Морські течії геть забирають Амагі. «Повернись, мамо, повернись, повернись!» – благав син. Але Амагі пливла все далі й далі. На глибині її підхопила морська течія і віднесла її далеко-далеко в море. І вередливий хлопчик, син Амагі, лишився сам. На добраніч, малята, солодких снів.